Так, ну що ж, продовжуємо. З нами Максим Малько, професор кафедри системного аналізу і інформаційних Аналітичних технологій.
аналітичних технологій.
І далі ми будемо розмовляти про систему Office 365.
Вітаю. Так, дійсно, в НТУ ХПІ ще з початку ковіда функціонує система дистанційного навчання, яка побудована на базі Microsoft Office 365. Зараз вона називається Microsoft Copilot 365. І як от на попередній там виступі казав Євгеній Іванович, ми приклали дуже багато зусиль саме для реалізації якісного дистанційного навчання. І ця система нам дозволяє виконувати всі задачі з впровадження освіти саме в онлайн форматі, але в очному варіанті. Тобто ви усі, як студенти, вже під'єднуєтесь відповідно до занять за розкладом, ви спілкуєтесь на рівному з викладачем і маєте дуже велику кількість різних способів комунікації. Для цього, відповідно, в самій системі, тут бачимо тут головну сторіночку у нас на екрані, у вас є різні способи взаємодії, у вас є строка пошуку, яка дозволяє шукати вам усю інформацію, яка може бути вам потрібна. Це контакти, файли, події, різні сайти всередині системи, де вам може бути предоставлена інформація щодо навчання або до різних інших об'єктів діяльності. Також, от бачите, є дуже велика кількість застосунків, їх там взагалі в системі вам на поточний час представляється 26. Основний з них ці Outlook, OneDrive, відповідно Word, Excel, там PowerPoint, які дозволяють вам робити різні звіти. У вас і у преподавателів є відповідно Forms, де у вас будуть тестування проходити, є основна система, з якою ви будете комунікувати, та Microsoft Teams, в якої проводяться усі онлайн завдання, ну і відповідно інші системи. Одним із основних таких застосунків комунікації, який дозволяє бути усім повністю на зв'язку, це відповідна пошта Outlook. Тут теж є дуже багато різних елементів, які дозволяють бути вам на зв'язку. І відповідно дуже важлива річ, ми там далі ще подивимося, то що вам не потрібно шукати будь-яку в системі, бо вони там вже є. Вам достатньо ввести або назву підрозділу, або там прізвище викладача, або прізвище іншого студента, і ви повністю побачите всю інформацію і відповідно швидко зможете знайти вам необхідну людину. Вибачаюсь.
Відповідно до цього є ще дуже важлива система, це система подій, це система календарів. От бачимо тут приклад такої системи. По-перше, ви можете бачити ще календарі інших людей, які можуть бути вам потрібні, щоб мати більше можливості з ними узгодити час подій, час зустрічей. Ну і от тут такий от приклад наведено от таким чином, до речі, це мій календар минулого семестру, де є вже заняття. Відповідно, коли викладач вас додає до своїх занять, у вас буде ті же самий календар з тими же подіями, у вас будуть відповідно надходити повідомлення о тому, що у вас зараз буде пара, ну і таке інше. <clears throat> Також, от як сказав, дуже важлива річ, що у вас є всі контакти. Побачимо, от їх тут велика кількість різних груп контактів, і завжди в строкі пошуку ви можете ввести якісь ключові слова для пошуку важного контакту, потім вам відповідно відкриється інформація про цей контакт. Хто він, що він, коли у нього є час. Тут можна подивитися різну інформацію і також з ним скомунікувати, можна подивитися сумісні там дані, які з вами з цим контактом пов'язані. Дуже зручно. Тобто всі викладачі, всі студенти в цій системі є. Дуже важлива така річ, що де зберігати інформацію. Кожному відповідно користувачу надається 100 ГБ OneDrive. От, відповідно, ваші файли, вони можуть бути згруповані різним чином. Якщо ви ще будете бути учасником якихось там груп робочих або там проєктів зі студентами, у вас ще будуть додаткові відповідно ресурси, де зберігаються інформація щодо ваших сумісних даних. Як я сказав, один із основних засобів контролю ваших даних, ваших знань, це, відповідно, є Forms. Стандартна така система, можна створювати форми і опитування. Звичайно, викладачі створюють форми тестувань різної складності з різними можливостями, і ви в них будете відповідати на ті завдання, крім тих, які можна надослати у вигляді якихось звітів, соответственно, за рахунок застосунку Forms. І я вже теж казав, що одним із засобів комунікації у вас є застосунок Microsoft Teams. Це такий, ну, дуже потужна, як говориться, програма з безліччю різних можливостей, чати, відповідно, команди, завдання, теж приєднання в OneDrive, можна в нього додавати кучу різних додаткових компонентів для сумісної роботи. От, і ми бачимо такий же ж приклад того ж календаря, як був у нас. <clears throat> Відповідно, в Outlook воно інтегровано, де у вас, відповідно, теж заняття є, клацаємо на заняття, приєднуємося, ви бачите викладача, бачите своїх там сокурсників, согрупників, і, відповідно, вам йде вже трансляція заняття, де ви можете і задавати питання викладачу безпосередньо, надсилати свої якісь дані, він вам може надсилати різні завдання, і самі заняття у вас ще зберігаються Записи, їх можна передивитися как би, потім, коли у вас буде, або коли у вас буде якісь додаткові питання, що ви там щось не розчули, там забули, можна це подивитися. Дуже важливим таким компонентом Microsoft Teams є команди. Це такий зручний елемент, який дозволяє викладачу більш ефективно впроваджувати всі освітні процеси, більш ефективно з вами комунікувати, надавати інформацію і, відповідно, потім контролювати виконання. Викладачі їх створюють, відповідно, там ви їх теж будете бачити, у вас буде теж щось на кшталт такого, курси, які у мене там були у минулих семестрах. Чому саме так? Ми от бачимо, коли вам викладач буде надавати завдання, ви їх будете бачити, ви зможете зайти на завдання, зможете подивитися, що там задано, коли його потрібно здати, які там критерії оцінювання. І, відповідно, в той час, коли вам це буде зручно, надіслати, викладач вам потім буде його перевіряти, або коментарі надійшли, або поставить відповідну оцінку. Ну і, до речі, от до оцінок <clears throat> ми бачимо система, де ви будете, це теж моя сторіночка. Тут я бачу всіх студентів, яким я надавав завдання. Відповідно, ви теж зможете бачити свої оцінки відповідно в системі, коли вам поставлено, скільки треба щось доробити, або все вже добре зроблено і так далі. Насамперед, у нас не так дуже багато часу, за який ми можемо вам розказати про цю систему. Вона дуже велика, дуже, як говориться, насичена різними засобами взаємодії. І я сподіваюся, коли ви нас поступите, ви зможете всі її переваги оцінити безпосередньо у процесі навчання. Дякую за увагу.